Через атаки Росії на енергетичну інфраструктуру важливим завданням є підвищення енергонезалежності. Тому уряд запустив пільгові кредити для придбання альтернативних джерел енергії. Як власники домогосподарств можуть отримати кредит під нуль відсотків та які умови діють, десятого вересня розповіли на прес-конференції у Житомирській міській раді.
Вже три об'єкти критичної структури в місті Житомирі вже встановлені сонячні панелі і працюють вже сонячні панелі. Зараз відбувається робота і ще на шести об'єктах по сонячним панелям. Ми розуміємо, що саме що енергонезалежність міста Житомира напряму залежить від нас, від всіх, хто над цим працює. Але ми, ми, ми так, також розуміємо, що в місті Житомирі є майже тридцять тисяч домогосподарств. І енергонезалежність – це не просто такий аспект е, обов'язковий для містян, для міста Житомира. Це фактор виживання міста Житомира, фактор виживання житомирян в цих умовах, в яких ми сьогодні опинились і з якими, над якими ми працюємо сьогодні.
Такі пільгові кредити можна отримати в усіх державних банках та деяких банках-партнерах. Які умови діють, розповідають представники Ощадбанку.
Сама державна програма передбачає кредитування в розмірі від ста до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень на термін від одного до десяти років під відсоткову ставку нуль відсотків річних. При оформленні клієнти витрачають комісію в розмірі півтора відсотки від суми кредита. Погашення кредиту здійснюється щомісячно рівними частинами.
В рамках державної програми потрібно придбати і встановити комплект гібридної системи електропостачання. Дана програма не поширюється на використання за зеленим тарифом. Крім того, є ще деякі обмеження.
Інвертори, які не можуть працювати як в автономному режимі, так і в синхронному режимі з зовнішньою мережею, не кредитуються. Друга група вимог – це вимоги до самого позичальника. Є вимоги по віку позичальника від одного, від двадцяти одного до шістдесяти п'яти років. Крім того, ми кредитуємо клієнтів, які офіційно працевлаштовані, фізичних осіб-підприємців, пенсіонерів, будь-кого, хто є власником будинку. Крім того, є також обмеження по доходу сім'ї. Максимальний дохід сім'ї – це сто п'ятдесят чотири тисячі гривень на місяць. Якщо хтось отримує більше, тоді, на жаль, по державній програмі ми таку людину прокредитувати не зможемо. Також є вимоги до самих будинків, в яких е, можна встановлювати сонячні панелі по державній програмі. Людина, яка бере у нас кредит, вона має бути власником або співвласником будинку. Крім того, особовий рахунок абонента електромереж має бути зареєстрований за позичальником, члени сім'ї позичальника. Крім того, сам будинок не повинен перевищувати по площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. У нас немає статистики по інших державних банках. Якщо я сказав, що по Україні близько п'ятдесяти, то в Житомирі ми видали три кредити.
Для того, щоб отримати кредит, потрібно звернутися до банку з відповідним пакетом документів.